Всім привіт! І ви на моєму каналі. Сьогодні в мене відео буде українською мовою, і якщо вам сподобається, то напишіть в коментарях. Сьогодні ми з вами будемо робити макіяж в стилі Monster High. Сюди я прикріплю фотографію цього персонажу, і давайте почнемо. Сьогодні ми з вами тональним засібом не будемо користуватися, будемо користуватися тільки консилером. У мене консилер від Maybelline Fit Me в нуль восьмому відтінку. Тепер ми мастимо трошечки під очима. І, в принципі, нам більше не треба ніде. Можемо трошечки ось тут, тут і ось тут. Тепер ми це все розтушуємо нашим спонжиком. Ось так от у нас з вами вийшло. Тепер ми перейдемо до пудри. Отакий от пензлик беремо великий. І мою пудру. Моя пудра там просто, вона вже вся, вона вже розбилася. І так, закриваємо. У мене вже все тут в пудрі цій. Тепер залишки пудри ми збиваємо цим пензликом, щоб все вигляділо отлично. Добре. От і все. Чудово. Тепер я думаю, що треба почати з рум'ян, з рум'ян, рум'яна. Беремо легенду вже просто мого каналу, Карнавал. І беремо розовий колір. Рожевий. Вибачте за мою не ідеальну українську мову, але я стараюсь. Зараз у мене виходить мій повсякденний макіяж. Ще підкрасити вії і буде мій просто повсякденний макіяж. Я до вас повернулася, тільки що глянула на цей макіяж, і я замітила, що у неї на щоці є сердечко, і ми це з вами обов'язково зробимо. Але давайте перейдемо до очей, ми зробимо розові тіні, і потім зробимо сердечко, а потім будуть вії.
Я вже чекаю вії, щоб наклеїти, тому що я ні разу ще не, не накладала вії на свої очі. І мені, ну, накладні вії на свої очі. Ось так. Так що мені дуже цікаво, як це буде вообще происходить. І так, ми беремо ще пензлики для того, щоб зробити рожеві, рожеві тіні. Ось так от. І так, беремо зеркальце. Малесеньке таке, отут воно. Угу. І в нас там просто рожевий. Так що ми просто рожевим і будемо малювати. Ну, може, трошечки додамо блискіток. Я замітила, що мені личить рожевий колір на очах. Може, це із-за того, що в мене світлі очі, і рожевий мені пасує. Не знаю, не знаю. Ще недавно я пішла на курси блогінгу. Пішла на курси блогінгу, мені розказали, як правильніше монтувати відео. Я дуже вдячна. Ну, в принципі, я багато що знала і сама, але те, що я дуже хотіла узнати, як буде на українському узнати? Знати? Неважно. Те, що я хотіла узнати, я узнала, і я дуже-дуже вдячна тому, хто мені це показав і розказав. Так що в мене воно длиться три неділі, вроді би. Типу, в середу в мене онлайн, а в неділю я їду туди. Ось так. То онлайн в середу у мене вже було, в неділю також я вже їхала, і в цю середу у мене також буде онлайн. А потім їду. Ну там, коротше, типу така штука, що онлайн перший, там розказували, як правильно поставити світло і все в такому дусі. А коли ми приїхали туди вже, на сам цей офіс, так скажем, коли ми приїхали в той офіс, нам дали завдання, щоб ми змонтували відео, і нам цей, ця людина розкаже, як правильно, що додати, що видалити, і ось так далі. А в цю неділю більше у нас буде акторська гра. Ми будемо наше, нашу акторську гру на відео розробляти і, ну, також все в такому дусі. Мені буде, мені дуже цікаво, що вийде з цього всього. Якщо чесно, спочатку я не хотіла їхати, тому що і погода була не дуже. А потім, коли я поїхала, мені б сподобалось. Так що мені подобається.
Ще хочу вам сказати те, що мені дуже прикро того, що я викладаю відео дуже рідко, я сама цьому винна, я знаю, і мені дуже прикро, що так виходить. Я дуже вибачаюсь, надіюсь, що відео будуть виходити частіше. Частіше? Частіше. Ось так. Ось такі у нас очі вийшли. Мені подобається. Тепер я думаю, що треба нам приклеїти вії. Боже, як це мило! Подивіться, яка вона малесенька. І тут даже надо... Я в шоці. У мене проблема, я не можу відкрити клей.
A few moments later.
Коротше, я це зробила. А, даже не знаю, що вам сказати, того що це дуже важко. Це по-перше. По-друге, клей, який там дали, він засох, і я клеїла на П В А. Ну, це не можна робити, але в мене не було другого варіанта. Третє, по-третє, ну це реально дуже тяжко. І то, бачите, в мене вона не до кінця взагалі приклеїлась. Але є й великий плюс. Це дуже гарно. Це реально дуже красиво, гарно і вообще воно так доповняє макіяж, що це просто не передати словами. Я зробила трафарет сердечка, яке буде у нас отут, напевно. Ну да, зробимо так. І у нас буде почти вже дороблений макіяж. Три, два, один. Все понятно. Боже, як це ужасно. Я зробила ось так. Попробуємо отак от. О, ну це ще друге діло, правда? Мені подобається. Тепер ми зробимо губки. Зробимо ми губки. У неї просто такі, ну, підрозуваті. Я візьму свій тінт. Лайфхак от мене. Ну, вообще, типу, це таке є, але я дуже часто ним пользуюсь. Спочатку в серединку кольором, потім трошечки вверх, от сюди і от сюди. І губки тоді кажуться візуально більшими. Дивіться.
Согласіться. І тепер, я думаю, візьмемо ми блеск, бліск. Що це називається? По-українськи не знаю. У мене от Патрісія Ледо. І він прям такий золотий на губах, бачите? На цьому все. Ось такий у нас макіяж получився. Мені дуже подобається. Якщо вам також подобається, то не забудь поставити цьому відео вподобайку, написати в коментарях щось, чи подобається, чи ні, підписатись на мій канал і поставити колокольчик. Ось так от. Побачимося в наступних відео. Па-па! Не, ну реально, класний макіяж. Вау!